Ми ще зможемо з вами познайомитися з ще одним учасником Тбілісі Біг Бенду. Це Борис Беде, соліст цього оркестру. Заспіваєте обов'язково через кілька миттєвостей. І ще у нас буде справжній саксофоніст, ну, який віртуоз і говорить саксофоном, це вже точно. Дізнався таку цікаву історію про Гіві Гачечиладзе. 20 років, здається, так, ви жили в Києві і заснували оркестр
Українського телебачення.
українського телебачення. Ну, це неймовірно. Грузини творять історію.
Это какие годы?
Українську.
Это какие годы?
Это 60-е, 70-е.
Часто буваєте в Україні?
Не часто, к сожалению.
Але часто буваєте в Європі. І, до речі, ще раз нагадаю, що Тбілісі Біг Бенд, власне, здобув право називатися, так Європа визнала, найкращим оркестром 2006 року в Монако.
Так, так, це дійсно так.
Так.
А як сприймає зараз світ? З ким ви конкуруєте, власне, на джазовій великій сцені? Кого ви можете назвати?
Трудно назвать. Ну, наш оркестр, можно сказать, как-то отличается от тех традиционных оркестров, которые у нас были в Советском Союзе. Ну, вот переход на новую сферу деятельности, так сказать, капитализму, это все вызвало изменения и в нашей сфере тоже. Раньше нам приходилось исполнять одни произведения, сейчас нам приходится исполнять песни народов мира и других стран.
Тобто навіть ще суміщаєте з етносом, так, тих чи інших народів, і це під головним соусом джаз.
Ну, глобализация.
А глобалізація навіть в джазі. А зараз я хочу Гіві Гачечиладзе залишити тут на другому поверсі з нашим надзвичайним і повноважним послом Грузії в Україні Григором Шалвичем Катамадзе. Кілька слів на прощання.
Ну, да, кто хоть один раз почувствовал, что такое любовь, завтра должен быть на концерте.
Приходьте на концерт завтра, 15 лютого у Києві. А якщо хочете це відчути прямо зараз, я запрошую Ольгу Крюкову і Бориса Бедеа спуститися вниз. <clears throat> І зараз ви почуєте справжній джаз. Так, я спущуся через ці сходинки. І, до речі, хочу познайомитися з ще одним учасником колективу Тбілісі Біг Бенду. Доброго ранку. Будь ласка, познайомте.
Да, я с удовольствием представлю. Ну, во-первых, Борис Беде, замечательный певец с очень красивым голосом, солист Тбилиси Биг Бенда, который в прошлом году получил первую премию на конкурсе Муслима Магомаева в Москве.
Соліст.
И Каха Джагашвили, виртуозный саксофонист, солист оркестра. Тоже. И вот сейчас мы вместе так, совершенно экспромтом, и с утра пораньше исполним знаменитое.
Що?
Начинаем, Каха.
Тбилисо.
ნეტავ სად არის კიდევ უძიროთ ლურჯი ხალასი სწორად ისეთი როგორ შენია.
ნაიარევი წარსული, ნანგრევი ნარი ღალასი, ჭაღარასავით შემოგჩენია.
თბილისო, დავარდების მხარეო,
მზის დავარდების მხარეო,
უშენოდ სიცოცხლეც არ მინდა.
სიცოცხლეც არ მინდა,
სად არის სხვაგან ახალი ვარაზი, სად არის ჭაღარამ დაწმინდა.
Ну що ж, завдяки чашці ароматної кави і цікавій розмові з нашими гостями тепер весь день пройде у гарному настрої. Заслужена артистка України Ольга КРЮКОВА, Тбілісі Біг Бенд. Дякуємо і за приємні емоції, які відбудуться завтра на оперній сцені столиці.
Спасибо вам.
І чекайте їх у вашому місті. Дякую, що були з нами.
Спасибо.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А я ще попрошу Тбілісі Біг Бенд трохи заспівати, але вже не в ефірі «Сніданку з 1+1». Дякую, що всі були з нами. Я одягаюся у мережі магазинів «Арго». Чекаю вас на мережі Facebook, в інтернеті «Сніданок з 1+1». Сьогодні прекрасний був день, а особливо ранок. З Днем закоханих. Любіть, кохайте і будьте щасливі. До побачення.
Этот зал может по праву конкурировать со строящимися стадионами к Евро-2012. К этому шоу провели специальную трассу из Москвы, скоростную трассу. И это все ради телевизионного шоу «Зирка плюс Зирка 2». Конечно же, когда мы участвовали, такого не было, нет.
Подарунок.